Перехрестя вулиць Велика Перспективна та Преображенська. Коли у цьому мікрорайоні вимикають електрику і не працюють світлофори, на дорогу регулювати рух виходять патрульні поліцейські. Рух регулюють впродовж годин, доки не працюють світлофори. Цього тижня електрику у Кропивницькому вимикають що дві години, розповідає поліцейський Сергій Гуленко. Каже, на сигнали регулювальника повинні реагувати і водії, і пішоходи.
Основних жестів регулювальника існує три. Це, по-перше, перший жест – це увага всім, коли зупиняється рух транспортного засобу на перехресті. Другий жест – інспектор стоїть струнко, рука зігнута на грудях, що означає, що рух транспортного засобу дозволяється позаду та попереду інспектора. По спині так само переходить.
Другий жест регулювальник може показувати й так.
Ну, він аналогічний жесту, де руки розведені до сторони. І третій основний жест регулювальника – це рука, права рука відбувається паралельно тулубу. Дозволяє рух транспортний позаду інспектора та вздовж руки. Те, що я бачу на даному перехресті, то водії більш-менш знають, пішоходи взагалі не знають.
А я їх знаю, що їх там пригадувати. От його руки – це як бар- бар'єр, да? Тобто, ну, от, от він якщо так стоїть, то ні сюди, ні так, ну, нельзя.
Регулювальники мають працювати на всіх перехрестях, коли не працюють світлофори. Так зручніше всім учасникам дорожнього руху, вважає водій Сергій.
Це їхні прямі обов'язки. Вокзальна автовокзал, центр, Ковалівка, Босфор,
Як
Клінцовський мост, Полтавська. Правила дорожнього руху тільки так. По знакам їдеш. І за рулем з дві тисячі восьмого року, я, здається, так. Ну, я знаю регулювальника. Показує поліцейський водіям, що їдьте, люди починають бігти. Там, де вони мали би в, в даний момент стояти.
Реагую згідно правил дорожнього руху. Наш Макдональдс. Найбільш, а, і спортшкола Собор, Соборна. Це найбільш такі важливі перехрестя, там, де дуже інтенсивний рух, де дуже важко переїхати дорогу, повернути, проїхати, де дуже багато аварій, Д Т П, але регулювальників дуже мало. Дуже рідко їх там зустрінеш. Дуже багато є сповіщень, дуже багато є повідомлень, де просять про допомогу, просять звернути увагу саме на ті перехрестя.
Регулювальники працюють на п'яти перехрестях, де найбільш активний рух і можуть виникнути затори, пояснив речник патрульної поліції Дмитро Поперешняк.
За наявності особового складу ми залучаємо патрульних поліцейських до регулювання найбільш навантажених перехресть в години пік Під час вимкнення електрики. Це перехрестя вулиць Садової та проспекту Європейського, це перехрестя біля автостанції номер два, перехрестя біля обласної лікарні, перехрестя біля апеляційного суду та перехрестя, на якому ми зараз знаходимося.
Каже, поставити регулювальників на всіх перехрестях можливості немає.
Значна частина поліцейських задіяна до виконання завдань з оборони нашої країни, а також завдань, що виконуються в умовах воєнного стану, людські ресурси суттєво зменшилися. Дуже часто немає жодної потреби ставити на тих чи інших перехрестях регулювальника, якщо ці перехрестя не є найбільш завантаженими. І або ж якщо це не година пік, і водії можуть роз'їжджатися.
Нагадав, за недотримання жестів регулювальника або сигналів світлофора штраф для водіїв п'ятсот десять гривень, для пішоходів двісті п'ятдесят п'ять. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.